Ця форма у нього з 14-го року. Він її любив, вона у шафі у нього висіла. А зараз донька каже, можна я одягну, щоб згадати батька. Дуже ми багато зробили вже фотографій. Донька і син теж є в цій формі.
Сергій Кравчук, водій машини бойової піхоти, загинув у перший день вторгнення Росії в Україну 24 лютого. Його дружина місяць не мала звістки від чоловіка.
24 лютого він подзвонив, він не міг балакати. Не міг балакати. І, взявши себе в руки, він почав казати, що все у нього добре, що він нас любить і завжди буде з нами. В Луганській області вони попали в засідку, так? Попали в засідку і зрозумівши, що вони оттуда не вийдуть живими, бо дуже було багато орків.
Відтоді розпочала шукати чоловіка, телефонувала на гарячі лінії та громадські організації.
23 березня мені вже зателефонували орки. Так. І спокійно вони мене спитали, чи ви знаєте такого Кравчука Сергія? Так, звісно, знаю. А де він знаходиться? Ну, я кажу, в Луганській області. Так, ми знайшли його, знайшли документи і знайшли його вбитим. Він сидів в своєму БМП. Сказали, щоб я робила запит до частини, щоб частина його забирала, а якщо ні, то приїжджайте і самі забирайте його, бо він буде в морзі знаходитися.
Сказали, що чекатимуть місяць. Жінка почала шукати способи, як забрати чоловіка.
Чекали ми до серпня, і знов побачила я в соцсетях, що до Києва дуже багато тіл почали привозити. Що і там були номера контактних осіб. І я написала, і мені відповіли, ми його впізнали з сином. Впізнали по руці і по зубам. І на руці у нього зосталася донька йому завжди робила фенічку. Особлива фенічка була у нього, бо вона бусинки. У неї були бусинки, вона на цю фенічку бусинки завжди вдягала. І зосталася у нього фенічка на руці.
Більше у нього нічого не було.
Результати другого ДНК 20 вересня підтвердили, що це її чоловік. За 4 дні йому мало виповнитися 47 років.
Ми дуже тяжкий шлях пройшли. Більше 7 місяців ми його добивалися, дзвонили во всі гарячі лінії. Ну, я запитувала у слідчої, хто його привіз, ну, мені досі ніхто не відповідає. І я дуже дякую, дуже дякую, хто його забрав.
Сергій Кравчук – ветеран АТО. У 2020 році вдруге підписав контракт зі Збройними силами України.
Це хлопці йому ще в 15-му році на згадку, коли він уже рік відслужив по мобілізації, написали лучшому механіку, лучшому повару.
Чоловік любив готувати і мав золоті руки, каже жінка.
Це фото було зроблено в Широкому Лані. Так, це остання така у нього була фотографія.
Похоронили військового на Алеї Слави у Знам'янці.
Він дуже багато разів мені снився. Він навіть казав мені у вісні: не можу звикнути. До чого ти не можеш звикнути, ми не могли зрозуміти. А пізніше зрозуміли, що то не його була могила, бо він був, нам сказали, що був захоронений. Так, і все рівно ми добилися, що його привезли.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.